Вітаю, друзі! Сьогодні така цікава історія зі мною трапилася. Зайшли ми до місцевої бібліотеки, там у нас була зустріч і спілкувалися з консулами, спілкувалися ще з деякими людьми. І ми з дружиною підійшли, там шаховий клуб, вони кажуть, ну я вже про нього розповідав, там не досить високий рівень, це в самому Манчестері, у центрі. І вони щось нас почали запрошувати, що можна там піти, чи зіграти, чи що. Ну, дружина, як завжди ж, щоб сюрприз не зробити людям, каже, а він гросмейстер міжнародний, там як почули. Ой, підбіжав цей керівник, щось там хотів, можете прийти. Я тільки не зрозумів, чи безкоштовно, чи коштовно. Ну, в нас у будь-якому випадку не було часу, і ми не на це налаштовувалися. Нас чекали люди, ми були з людьми. Ну, ми подалі від клубу відійшли, сіли до центру, ну, ось там зала така, де можна посидіти, порозмовляти. Підходить одна людина, один чоловік з цього клубу, і а ви гросмейстер, питає, ну, на англійській, я кажу, так. Вони, ну, він почав спілкуватися, розповідати про себе, потім, а можна взяти у вас автограф? Я кажу, та я ж не такий відомий, я просто звичайний. Але він, ні, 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 дайте мені автограф, а з ким ви грали, а де, що. Ну, потім зайшла мова там про те, з ким я грав, кого я обігрував, як я там обігрував, на Ческомі кого, там якісь показав трішечки партій. <laughs> Людина спілкується, спілкується. Ну, автограф я йому побажання написав. Він з бланком прибіг, я йому на бланкі написав побажання. І він спілкується, розповідає щось, а можна до нас? Я кажу, ні, поки не можна, бо я не сам. А люди, з ким я був, вони такі вражені, вони думають, а що це трапилося? Я кажу, ну це не актор, це не підставне дійство, це не шоу, <laughs> це випадково. І потім ця людина, шахіст, пішов туди до бібліотеки, до клубу, а ми залишилися сидіти. І вже ми почали виходити з цієї будівлі і побачили, що там, де стояв цей чоловік, на столі гаманець лежить, гаманець. Ну, я не знаю, як ті люди, що були зі мною, відкрили його, подивилися документи, мабуть, так в них робиться. Подивилися документи, ми побачили, що це дійсно саме того чоловіка гаманець. Я кажу, мабуть, це він залишив мені як подяку <laughs> за автограф, за те, що ми так поспілкувалися гарно. Ну, ми пішли, йому повернули, він був ще більш щасливий і вже хотів мене хапати, щоб там я <laughs> щось з ними на шаховій дошці витворяв, але я вибачився, та ми пішли. Але я ще повернусь. Такий був ролик, відео «Україна має талант», і там одесит, він Досить такий веселий, гумористичний був номер. Він вийшов, кажу, я читаю там реп, половину на англійській, половину, не пам'ятаю, чи на російській, чи на українській. І батько там інтерв'ю батько з його батьком беруть, батько каже, мати слухала, сказала, що це щось на рівні Висоцького, а може ще й вище. Ну і він, звичайно, там заспівав, журі не змогло навіть дослухати, там дуже бистро, швидко понатискало оці червоні кнопки. І він потім там кричав, його була коронна така фраза: «Я ще повернусь, я ще повернусь». Так от я ще повернусь, друзі, і запишемо вже відео, можливо, з якоюсь грою, з чимось веселим та цікавим. А так, я був вражений, приємно, хоча я звичайний шахіст. Всім гарного дня, бережіть себе.